Сьогодні ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за Україну, героїв Небесної Сотні. Вони були звичайними людьми. Хтось навчався в університеті, хтось працював, виховував дітей, будував плани на майбутнє. Вони мріяли, любили, жили. Вони вийшли на Майдан. Вийшли не заради слави, не заради нагород, а заради гідності, заради свободи, заради права жити у незалежній країні. Вони стояли під холодним небом, під кулями й вибухами. Стояли за кожного з нас, за наше право навчатися, говорити українською, жити у вільній державі. сто сім життів, сто сім історій, сто сім сердець, які перестали битися, але назавжди залишилися в історії України. Їх назвали Небесною Сотнею, бо вони стали янголами-охоронцями нашої держави. Сьогодні, коли Україна знову проходить через важкі випробування, ми особливо розуміємо, якою дорогою ціною здобувається свобода. Ми – молоде покоління. І саме від нас залежить, якою буде Україна завтра. Пам'ятаючи їхній подвиг, ми маємо бути гідними, чесними, сміливими, незламними. Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті, у нашій боротьбі, у нашій любові до України. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні. Слава Україні!